Більшість людей вважають, що у лютому ще рано садити розсаду, але якщо почати зараз, можна отримати врожай набагато раніше. Що варто посадити на розсаду просто зараз, щоб не пошкодувати навесні? Перше – томати, перець, баклажани. Вони мають довгий період росту, тому якщо посадити їх зараз, у травні вже отримаєте міцні рослини для відкритого ґрунту. Друге – селера та цибуля-порей. Сходять повільно, тому для нормального розвитку їм потрібно більше часу. Третє – рання капуста, салати та шпинат. Ці культури можна висаджувати у теплицю або навіть у відкритий ґрунт вже у березні. Що ще важливо? Освітлення. Додавайте підсвічування, щоб рослини не витягувалися. Ґрунт. Обирайте пухкий, з достатньою кількістю мікроелементів. Температура. Тримайте розсаду в теплі, але без перегріву. Що ви вже посадили цього року? Пишіть у коментарях.